Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Видання Financial Times написало матеріал про главу Офісу президента Андрія Єрмака про нібито його втручання у військові рішення, зокрема в обороні Бахмуту, пише політолог Віталій Бала. Інформація для роздумів загалом, на мою думку, політичне керівництво країни, втручаючись в прийняття рішення щодо ведення війни, мотивуючи певні рішення і введення військ, і виведення, кому і як воювати, вони керували генштабом по дзвінку, а це наробило достатньо, м'яко кажучи, для погіршення ситуації на фронті. На жаль, також цікава є інформація, що Верховна Рада вирішила провести 31 липня засідання для розгляду президентського законопроєкту номер 13533. Цей законопроєкт нібито має повернути незалежність НАБУ та САП, яка була обмежена дуже поспішно прийняттям і одразу ж підписана Володимиром Зеленським законопроєкту 12414. На мою думку, для тепер вже поспішної спроби відіграти ситуацію стала негативна і обурлива реакція України. І головна роль відіграла і відіграє молодь, що скоріше за все перелякало Зеленського, бо він точно не очікував від молоді виступів не тільки проти закону, але й проти нього особисто. Тому почалися жалюгідні спроби заангажованих ОПою Офісом президента горящих голів дискредитувати молоді. А ситуація для чинної влади і Зеленського, зокрема, програшна, і виправити її вже неможливо. Ігор Побук у той же час підкреслює перший масовий протест. Що вам сказати за вчорашній всеукраїнський мітинг проти скасування незалежності антикорупційних органів? Давайте я зразу повторю, що я маю дофігіще претензій до НАБУ і захищати НАБУ САП в їхньому нинішньому вигляді я не відчуваю жодного бажання, тому намагатимуся сухо пройтися по фактах. Перше, лівацькі ідеї вже це планують в головах українців. Українці не вийшли на мітинг, коли звільнили головкома Залужного, вже помічали утиски опозиції, обмежень свободи слова. Вони вийшли, коли обмежили НАБУ і САП, бо в кожного в голові учасника мітингу ця подія звучала як влада консервує можливість красти безкарно. Влада та її прибічники не мають права ображатися, вони владою стали, протиграючи саме на цих настроях. Це реальність, і з нею треба жити. Друге, влада поводиться так, ніби силилася переконати українців. Так, це розправа, прийняття закону поспіхом. Практично після затримання і виходу під заставу Чернишова, обшуки СБУ і працівників НАБУ напередодні. Тощо влада пішла навіть на те, що відмовилася від одного з важелів тиску на опозицію. Включила в закон поправу про неможливість слідчої дії без постанови суду. Навіть не сумнівайтеся, опозиція цією поправою скористається ще не раз. Звісно, якщо не зможе добитися визнання прийняття закону недійсним. Така можливість існує через Конституційний суд. І знову таки опозиція зробить усе можливе, аби закон оскаржити. Але повернемося до закону. Якщо він виглядає як розправа, виконаний як розправа, його виправдовують як розправу. Цей закон розправа над НАБУ і САП за Чернишова, дискусії безглузді. Третє, чергова вчорашній всеукраїнський мітинг має всі ознаки класичної стихійної акції. Варто зауважити, це перша Така акція з початку вторгнення. Навіть вимоги звільнити полонених не збирали стільки людей, і це для влади дуже поганий дзвіночок, бо очевидь історія з НАБУ і САП. Це певною мірою остання крапля. Тригер Майдан 2014-го зібрався через те, що янучари перекреслили угоду про асоціацію з ЄС. Щойно влада поставила під питання вступ України до ЄС, бо незалежність антикорупційних органів була одною з вимог Європейського Союзу. Влада кинулася виправдовувати закон усякими байками, мовляв, це чисто процесуальне питання і, мовляв, боротьба за корупцію зараз тільки посилиться. Що це нагадує правильно? Те, як виправдовували за Януковича скасування асоціації в ЄС. Вчорашня лексика зелених медіасмітників, риторику ботів Янучара копіювала ідеально. Особливо смішно було і спостерігати від зекатантів, колишніх учасників Майдану, шлях з гайдамаків у червоні козаки коротші, ніж здається. Тепер які наслідки? Європа швидше за все обмежиться глибоким занепокоєнням і не більше з суто практичних мотивів. Єдине, чим Європа може зараз впливати на українську владу, це припинення військової допомоги. А це стане приводом для зе-команди піти на угоду з Москвою. Після чого Москва може запросто навалитися на Фінляндію, Польщу або країни Балтії. Такі плани Москва вже озвучувала через пропагандистів. Проте факт обмеження незалежності антикорупційних установ Захід нагадуватиме українській владі за кожної нагоди аж до впровадження акт санкцій. Україні усе цікавіше. По-перше, народ щойно знову відчув смак мітингів і майданів. Практика показала, можна і наступний протест може перерости в тривалий примусний владу до значних поступок. А там, по-друге, кожен новий корупційний скандал для влади ставатиме дуже болісним. Її зразу нагадуватимуть про НАБУ і САП. По-третє, офіс Єрмака Зеленського явно побив глеки із грантожерами і низкою громадських активістів. Давно не бачив, аби за владу вони критикували аж так. Ну і наостанок Зеленський явно довго вагався, чи підписувати закони, аби підписав і витер ноги об всіх провладних аналітиків, які вчора весь вечір волали, як Зеленський зараз на закон накладе вето. Наразі отак живемо далі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.